Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо заварний апельсиновий крем з корицею. Це смачний десерт, який поєднує в собі цитрусовий смак апельсина з пряним ароматом кориці. Цей крем підходить для багатьох десертів, а можна його просто їсти ложкою. Наприклад, посипав зверху шоколадною крихтою. Неймовірна насолода! Молоко виливаємо у сотейник і додаємо одну паличку кориці і цедру з одного апельсину. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Потім убираємо з вогню і залишимо на п'ять хвилин, для того, щоб молоко ввібрало в себе всі аромати. За цей час в окремій мисці змішуємо жовтки з цукром, кукурудзяним крохмалем і соком з одного апельсину. Все ретельно перемішаємо до однорідної маси. Через п'ять хвилин вливаємо через сито молоко і все перемішаємо. Переливаємо масу у сотейник, ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Виходить ось такий густий крем без грудочок. А щоб він швидше охолонув, я його переливаю у другу миску. Накриваємо його у контакт харчовою плівкою і залишимо до повного охолодження. Цей крем має гладку і шовковисту текстуру, яка робить його ідеальним для заповнення та прикраси кондитерських виробів. Друзі, а якщо вам сподобається цей крем, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!